В Україні заплановано проведення трьох раундів додаткової вакцинації. У першому та другому раунді щеплювали дітей віком від двох місяців до шести років, незалежно від того, чи були вони вакциновані раніше. У третьому раунді підключать дітей віком від двох місяців до десяти років. Про це під час інтерв'ю зазначив головний лікар міського центру первинно-медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота.
двадцять п'ятого січня поточного року в нашій державі, в Україні і в нашому місті розпочато третій тур додаткової імунізації проти поліомієліту. Було вже проведено на, у нас в місті і в країні перші два тури. Це жовтень-листопад перший тур, в грудні другий тур додаткової імунізації, а зараз розпочато перший тур.
Леонід Володимирович розповів нам, чим саме зумовлене проведення туру додаткової імунізації в нашій державі.
Чим зумовлено проведення такого туру додаткової імунізації в нашій державі? В дві тисячі п'ятнадцятому році було зареєстровано кілька захворювань дітей в нашій країні на вялі паралічі, які викликані були вірусом поліомієліту.
Зі слів головного лікаря розуміємо, поліомієліт – це хвороба, яка має невтішні наслідки.
Потрібно сказати, що поліомієліт – це важке інфекційне захворювання, дуже контагіозне, яке вражає дітей, викликає в них паралічі, а і навіть можливі випадки смерті від цього захворювання.
Про головні причини виникнення цієї хвороби в нашому місті і не тільки дізнаємося далі.
Причиною того, що на нашій території знову розпочало циркулювати це захворювання, пов'язано з тим, що, на жаль, в останні десятиліття знизилась кількість щеплених дітей.
В кожній амбулаторії відкрито кабінети щеплень, а вакцина буде найякісніша, запевняють лікарі.
Вакцина, якою проводиться імунізація, французького виробництва фірми Sanofi Pasteur, одна із кращих у світі, яка є. Ми провели вже близько семи тисяч дітей було щеплено в перші два тури в нашому місті, і жодних ускладнень від вакцини ми не отримали.
Та все ж більшість батьків не дають згоду на проведення вакцинації, що є не дуже добрим, адже тим самим вони залишають свою дитину сам на сам з важкими інфекційними захворюваннями. Головний лікар говорить, імунізація буде проводитись не лише на базі амбулаторій, а й в освітніх закладах.
Будуть сформовані бригади медичних працівників, які виїдуть в школи. Це буде лікар обов'язково, медична сестра, реєстратор, які будуть проводити дані щеплення на базі навчальних закладів, але обов'язково, якщо є письмова згода батьків або опікунів даної дитини.
Незалежно від того, чи робили вашим дітям щеплення раніше, зверніться до педіатра або сімейного лікаря. Сьогодні у вас є шанс захистити своїх дітей, адже поліомієліт – це параліч на все життя, ліків від якого у світі не існує. Тому не відмовляйте вашим дітям у праві на захист від цієї хвороби.